Господь, ти наше спасіння, ти дав нам вічне життя, тобі свобода від тління, тобі лише майбуття. Господь, ти наша відрада, в скрутні тривожні часи, хай тішить нас твоя правда, ти нею всіх нас спаси. О Боже, дай нам сили, і за тобою до кінця, зціли нас світ зневіри, та миром сповни всі серця. Господь, зціли наші рани, за непокору прости, твої хай збудуться плани, і благості нас зрости. Тобі належить вся слава, ти завжди гідний хвали, твоя хай буде держава на небі і на землі. О Боже, дай нам сили, і за тобою до кінця, зціли нас світ зневіри, та миром сповни всі серця. О Боже, дай нам сили, і за тобою до кінця, зціли нас світ зневіри, та миром сповни всі серця, та миром сповни всі серця, та миром сповни всі серця.
Вітаю вас, дорога церква! Разом з вами хотів сьогодні ввечері порозважати над Словом Божим, зокрема, післання апостола Павла до Колосян, перший розділ з третього по чотирнадцятий вірш. <clears throat> Апостол Павло пише до Колосян, хоча він ніколи не був в цьому місці, він ніколи не бачив членів цієї церкви особисто, в лице, але він добре знав їхнього служителя Епафра, який навернувся через служіння апостола Павла і пізніше заснував церкву в цьому місті. Він був той, хто проповідував, хто звіщав Євангеліє в Колосах. Отож, Іван, післання до Колосян, Перший розділ з третього по чотирнадцятий вірш. <clears throat> Ми дякуємо Богові, Отцеві Господа нашого Ісуса Христа, завжди за вас молячись, прочувши про вашу віру в Христа Ісуса та про любов, яку маєте до всіх святих, через надію, приготовану в небі для вас, що про неї давніше ви чули в слові істини Євангелія, що до вас прибула і на цілому світі плодоносна й росте, як і у вас, з того дня, коли ви почули й пізнали благодать Божу в правді. Отак ви й навчилися від Епафра, улюбленого співробітника нашого, що за вас він вірний служитель Христа, що й виявив нам про вашу духовну любов. Через це то й ми з того дня, як почули, не перестаємо молитись за вас та просити, щоб для пізнання волі Його були ви наповнені всякою мудрістю і розумом духовним, щоб ви поводились належно щодо Господа в усякому догодженні, в усякому доброму ділі, приносячи плід і зростаючи в пізнанні Бога, зміцняючись усякою силою за могутністю слави Його для всякої витривалості і довготерпіння з радістю, дякуючи Отцеві, що чинив нас достойними участі в спадщині святих у світлі, що визволив нас із влади темряви і переставив нас до царства свого улюбленого Сина, в якім маємо відкуплення і прощення гріхів. Апостол Павло по-особливому звертається до колосян і має особливу любов, він багато молиться за них і говорить про це їм. Добра вістка, яку почули колосяни, зробила неабияку справу в їхньому житті. Почувши про Христа і увірувавши в Нього, пізніше колосяни почали служити для Христа, і це стало виявом їхньої любові до своїх ближніх. Ісус Христос повністю змінив їхнє життя. Вони були мертві, вони були в гріху, знаходились, але Христос дав їм спасіння. І після того їхнє життя, їхня поведінка, їхнє ставлення до оточуючих змінилось повністю. Вони почали виявляти любов, так як апостол Павло пише, що прочувши про вашу віру в Христа Ісуса та про любов, яку маєте до всіх святих, їхнє життя змінилось. А далі вони мали надію. Через надію, приготовану в небі для вас, що нею давніше ви чули в слові істини Євангелія. Вони отримали надію на майбутнє з Богом. Вони були певні того, що Бог турбується, дбає і не залишить їх. Е, Епафр, служитель Божий, якраз в цьому місці, він вірно звіщав Євангелію. Він навчав колосян Слову Божому, він проповідував і своїм життям виявляв Божу любов для них. І колосяни не залишились байдужими. Вони не залишились лише слухачами Слова Божого, яке вони чули від Епафра, але вони стали виконавцями почутого Слова. В шостому вірші написано, що Євангеліє прибула до них і була плодоносною і росте, так само, як і в них. Євангеліє зробило велику справу в цьому місці. І ті люди, які почули, які прийняли, які, яких Бог змінив, вони продовжували ширити це Євангеліє в своєму місті і далі. Маючи перед собою вірного служителя Епафра, вони і самі почали служити Христу тими дарами, здібностями, всім, що вони мали, виявляючи ось цю любов до оточуючих. Написано, догоджаючи Богові і в різних виконанні різних добрих справ, приносячи плід і зростаючи в пізнанні Бога. І ми можемо наслідувати колосян в їхньому поводженні перед Богом і перед людьми, і можемо взяти для себе три настанови з того, що відбувалося серед колосян. І перше, завжди бути готовими розповідати людям про надію, яку маємо у Христі. Те, що робили колосяни, коли вони увірували, вони продовжували звіщати це Євангеліє іншим. Отримавши надію для свого життя, вони продовжували говорити про надію у Христі для інших. В післанні, першому післанні апостола Петра, в третьому розділі п'ятнадцятим віршем записані слова: «А Господа Христа святіть у ваших серцях і завжди готовими будьте на відповідь кожному, хто вас запитає рахунку про надію, що в вас із лагідністю та зі страхом». Отож, будьмо готові завжди розказати про свою надію для інших. Друге, ніколи не забувайте, що Господь зробив для вас, звідки Він вас витягнув. В цьому післанні, що ми читали, в тринадцятому вірші апостол Павло каже до Колосян: «Він визволив нас із влади темряви і переставив нас до царства свого улюбленого Сина». Як важливо пам'ятати, що ми отримали в Христі, де ми були і де ми знаходимося сьогодні, що ми сьогодні отримали у Христі. В післанні до Єфесян, В четвертому розділі, в другому розділі, четвертим, п'ятим віршем записані слова. «Бог же багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом. Спасені ви благодаттю». Як важливо пам'ятати, що ми були мертві через наші прогріхи, а у Христі Бог нас оживив. Він перемістив нас із темряви у дивне своє світло. Третє. Любити ближніх, як і Христос, безумовною любов'ю. Вони, пізнавши любов Божу, виявляли цю любов для оточуючих в своєму місті в Колосах. В Євангелії від Матвія Ісус Христос в двадцять другому розділі тридцять сьомому сороковому віршами Він говорить наступне. «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм і всією душею своєю, і всією своєю думкою. Це найбільша і найперша заповідь. А друга, однакова з нею, люби свого ближнього, як самого себе. На двох оцих заповідях увесь закон і пророки стоять». Отож, бути завжди готовими розказати про свою надію на Христа. Пам'ятати, звідки Бог нас визволив і до чого нас сьогодні, яку надію Він нам дав, до чого Він нас поставив в своє дивне світло. І третє – це любити наших ближніх так, як робив це Христос. Нехай Бог благословить кожного з нас бути вірним Божим служителем, мати тверду і непохитну віру в Ісуса Христа, мати любов між собою і виявляти її до оточуючих, і основне – мати надію на майбутнє з Богом, незалежно від обставин, які сьогодні трапляються навколо нас. Йому нехай буде слава. Амінь.